Друзі, салют. Давайте ми з вами поговоримо на таку тему, яка називається або дволикість, єхидність чи тупість. Мабуть, можна багато формулювань знайти для таких речей. От скільки часу я знаходжуся в Тіктоці, оці всякі топ-блогери, особливо топ-блогери, всі такі ніби щирі патріоти, там часто густо говорять нібито правильні речі, але паралельно з цим постійно грають батли з нашими нехорошими сусідами. І це коли в них там десь там пишуть чи кажуть їм, ну, з якого хрена, блін, ви з мошками граєте батли. Так там, о, він не такі, а ми не в політиці, там, блядь, а сраки гозиці, ми ці теми тут на ефірах не обговорюємо. Ну, ви даєте їм заробляти. Ви даєте робити їм контент. Ви тоді хто? Якщо ви проводите спільні ефіри з мошками, граючи з ними батли і тому подібне. Я не розумію таких речей. Я ще можу зрозуміти, які українці сидять там в чат-рулетці мошканській, бакланять там їх, пробують їм щось донести до їхніх каструль, пустих голів, що відбувається в даній ситуації між нашими країнами. Там є конкретна ціль, яка робиться. А яка ціль у вас? Як ви це оправдовуєте, виправдовуєте для себе? Чому ви проводите спільні ефіри з мошками? Тут є тільки декілька варіантів. Гнилість людей, дволикість людей, тупість, мабуть. Бо якщо ви цього не розумієте і робите, то, ну, як ви взагалі до цього ставитеся? Напишіть в коментарях.